Тільки далеко там, на чужині, ти зрозумієш, яка тоска бере за батьківщиною. Це зрозуміть дано лише тому, хто довго був вдалі від дому. Як подих забиває, у грудях все стискає, не можеш дихати, як тільки ти подумаєш про дім. Як ллєш ти сльози у подушку, собі шепочеш, що ще трошки. Тільки далеко там, на чужині, ти зрозумієш, яка тоска бере за батьківщиною. Це зрозуміть дано лише тому, хто довго був вдалі від дому. Да. Цей вірш дійсно зрозуміє тільки той, хто далеко був вдалі від дому. Тільки такі люди, яка тоска бере за батьківщиною, як хочеться додому, в рідні края, до рідних. Це я перенесла свій біль, що я відчувала, коли була далеко від дому, коли доводилося десь уїжджати. Я думаю, що я не одна така, багато людей, тим більше у нас на Україні, таке пережили, і думаю, що всі відчувають те саме, що і я. Тоску за домом, коли далеко від дому.